Масько. <laughs> Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це бачили отаку дурочку. Ну, за машинами бігає, за трактором бігає, наче той трактор нашої моськи злякається. Ну, ну погавкай, погавкай. Субота. Роботи багато. А я ще, дівчатка, до пуття нічого і не робила. Я маю на увазі на кухні. Вчора почали сіяти ось тут ми на своєму проєкті. Пам'ятаєте, я вам за нього казала. Е, паї. Забрали ми свої паї, та оце ж сою вчора сіяли та трохи не досіяли. Сьогодні досіваємо, це бачите, ось отам аж починається, отам, а це ось наша межа. Ось тут, ось тут наші паї закінчуються. А оце ось наш город і наша хата зовсім поряд. Нервувала з самого ранку, планували поїхати зранку ж на базар доскуплятися. А оце ж ніяк, були ж не приї... не, не приїде трактор нам досівати, то це ж сидимо майже вже обід, уже базар, уже який той базар. З'їзд, з'їздимо, після обід з'їздимо, з'їздимо в магазин, купимо редисочки, огірочка, хліба, та й, та й буде. Мене запитували підписники мої. Оце ж як я не, не один раз показувала наш город, оце, да? А тоді їздила на ставочок, та кажу, тут теж наша добавочка, там небагато, десять соточок. <laughs> Там на картопля і гарбузів трохи. Мене запитували, оце і, крім оцього городу, крім оцього городу, і ще оце у вас один город, дівчатка, не тільки ото іще один. Оце ось один город. Оце ось, бачите, отакий чималий город. Тоді отам біля ставочка. А ще отам у нас три городи. Ну, ті три городи загальною площею, мабуть, десь біля шістдесяти соток. Тримали ми велике господарство. Корови були, бики, свині. То й цієї землі було нам мало, понасіваємо, понасажимо, а тепер господарство, господарство не тримаємо, то не знаємо. Не знаємо, що, що з ними робити. Ну, всі, всі вони ж наші. І хочу сказати, що це кинься комусь віддавати, то, то ще й не хоче ніхто брати. А теж не залишиш бур'янами заростать, то це ось зразу тут на гектарах нам посіють е, цю сою, а тоді ще поїдуть і позасівають нам ті наші городи. Майже шістдесят соток. Будемо сподіватись на врожай.
А тоді побачимо, чи хто, чи хто схоче нашу сою їсти, чи не схоче. Бо люди в минулому році оце ж понасівали кукурудзи, а тепер оголошення дають, беріть, а не дуже хто й хоче. Отакі справи, дівчатка, в нас. Помаленьку сходить вже солодка кукурудза, тут ще ось не сіяно, <laughs> не сажено. Та більше тижня в нас йшли ж дощі були, ото раніше заплескало город, я вам вже казала. Тепер оце ж кожну, надумаємо щось садити, і кожну діляночку граблями, то чоловік, то я гребем, а тоді вже сієм, садимо. Гарбузи ті, що на кашу ось через увесь город посадила. Не один сорт бачили, да, я там купувала. Буду пробувати, які ж вони. Квасолю ту, що файний ясь, така, знаєте, м'ясиста, здорова, смачна вона і в салатах, як закатаєш, та й борщ смачніший, чим з отої дрібненької. Ось бачите, отак рядочками, ось так ось, щоб краще було проходити пропольником чи отим дирчиком, як його, культиватором ручним, краще було сапати баштан, дині, кавуни, отам огірки. Коротше. А це ось ще ж за кожним разом і каміння з го-, камінці, <laughs> кирпичики з городу збираю. Воно ж свиней тримали чимало, а вони ж, ви самі знаєте, як не забетонуй, рилом риють і вир-, р-, риють аж до води, летить те каміння та цегла, а воно ж тоді в гній попадається та й на город. Е, кабачки, кабачки тут. Ой, сходять. І, дівчатка. Он дивіться, бачите, оце ж під'їло ж. Я не знаю. Хух. Оце ж капустянка та. Де бачила ж, ці ж нірки насипала, але капустянки, я вам хочу сказати, в цьому році це точно багато в нас буде. Ось у сусідів це через увесь город, це ж також була ж луцерка. Вона ж там живе, жила, вірніше, як ж вам казала, да? Наша луцерка. Переорали, то куди ж їжа їсти треба, то куди ж вона буде лізти? Звісно, що до нас на город. Оце ж, наче так гарно сходила морква під волокном, прийняла, почали мурахи заводитися. А це дивлюся, хто знає, де та морква ділася. Ой, боже мой, треба їхати купувати їсти. Горох. Горох росте. Ось це так. Оце ж також така площа редиски і пізньої капусти посіяла. То оце, дівчатка, зійшла ж була гарно, а сьогодні полізла, подивилася, оце те, що від луцерки, майже до половини пусто, нема ніде нічого.
Ну, ну що, отут же ж я свою картоплю потикала, ту, що з насіння, е, ту, що з насіння дівчатка е, сіяла. Під волокном це що? Єдине що, зразу подивимося, вже ж покажу вам. Єдине що, то це ж картопля он росте, бачите? Ось, оце ж в один день садила оце під волокно, он дивіться, і ви знаєте, та ні, он бачу, ж один жук сидить. І ось це ось, ось тут, то гляньте, погляньте. Бачите, яка вона холодно. І жука купами сидять. Ось о, ось о я вже сьогодні зранку приходила та його давила. Поки надумає оце, воно повилазить, то сожруть. От і отакі. Ось так. Ну, що я? Бачу, діла вже не буде із моїм базаром. Хотіла ж поїхати розсади капусти ж купити. Воно, бачите ж, я ж вам теж казала, що з'їли мою капусту та далі туди посадить. Уже сьогодні діла не буде, вже ж кажу. Діло до обід, то який же ж той базар? Поставила тушить м'ясце, сальце, стушу. О, а тоді і ковбаска піде у духовочку. Наколотила я вже е, на млинчики, е, відтопила вчора сир, будуть млинці в нас, із, накручу млинців з сиром, із родзинками, не знаю, подумаю, чи грибочків ще купити, та теж таку начиночку зробити. А, салат зроблю із крабовими паличками. Любимо ми такий салатик. Редисочки, огірочків. О, цих, каже мама, хочеться бананчиків, апельсинчиків, пасочка, яєць наваримо. <laughs> Та й ще, можливо, щось до завтрашнього дня придумаю. Так що такі справи в мене, дівчатка. Біжу я на кухню та й буду вправлятися долі. Ну, ось в такому форматі сьогодні е, моє для вас відео, мої дорогі підписники і глядачі. Не планувала я виходити до вас в ефір, а тоді думаю, хто знає, як завтра вийде зняти відео чи не вийде. Ну, більш того, що на шість годин ранку у нас святять Пасху, з'їздимо у церкву, посвятимо Пасху, приїдуть до нас наші рідні, розговіємося, поспілкуємося і приділимо увагу один одному. Так що я хочу вас усіх привітати з прийдешнім Великоднем, побажати вам Здоров'я, щастя, благоденства. Нехай Господь почує всі наші з вами молитви. І цей ось весняний день принесе в наші серця, в наші душі тепло, спокій, надію, щоб віра не залишала нас ніколи, ні вдень, ні вночі. Бажаю, щоб ваші мрії і бажання обов'язково збулися. Всього вам, мої дорогі, всього найкращого. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.